Усім привіт! Починаємо з оди. Сало ліки, сало ліки знають всі жінки і чоловіки. Коли вони люблять сало, то його їм завжди мало. Отже, сьогодні на вас чекає надзвичайний, приголомшливо ласий та неперевершений шмат сала з хрусткою скоринкою. Такого ви ще точно не їли. Так от, з нас позитивне, шикарне та смачне відео, а з вас підписка, вподобайка та перепост. Поїхали! Рубаємо дрова і розпалюємо піч. Нагадуємо, що наші рецепти ми часто готуємо в печі, але знайте, що ви з легкістю можете їх повторити у себе вдома, на своїй любимій кухні, у своїй примхливій духовці. Беремо свинячу грудинку і робимо надрізи. Солимо і натираємо. Додаємо гірчицю, коріандр, рожевий перець, духмяний перець та розтираємо у ступці. Повертаємося до ласого шматка сала і посипаємо його червоною паприкою, не забуваючи заповнити щілини. А далі йдуть суха цибуля та сухий часник. Гарно все втираємо. Притрушуємо грудинку подрібленими приправами і знову робимо масаж. Це дозволить зменшити час для маринування з восьми до двох годин.
Тепер використаємо фольгу. На неї викладаємо сало шкірою догори. Підгортаємо фольгу з усіх боків і формуємо контейнер. Переміщаємо його на жаровню. Тепер використаємо білий оцет, щоб відвести зайву вологу. Змазуємо шкіру рівномірно оцтом, він при приготуванні випарується, а сіль проникне глибше. Сіль розгладжуємо рукою і додаємо до страви лаврове листя. Ми свинячу грудинку відправляємо у свою піч, а ви у свою духовку на одну годину при температурі сто градусів за Цельсієм. Далі змащуємо шкіру олією і розтираємо кісточкою. Наново відправляємо у духовку на сорок п'ять хвилин при температурі двісті градусів. На гарнір приготуємо картоплю. Розрізаємо її навпіл, солимо та натираємо. Завдяки такій дії при запіканні утвориться гарна скоринка. У контейнер до картоплі висипаємо часник, перчимо, додаємо чабрець і поливаємо олією. Картоплю запікаємо тридцять хвилин при температурі двісті градусів. М'ясний запах напрочуд хороший. Але хочеться шкіру ще раз полити гарячою олією, щоб вона стала ще хрусткішою.
А тепер давайте перевіримо, чи дійсно хрумкітливою стала ця шкіра. Чудово, все вийшло. Нарешті нарізаємо нашу запашну, соковиту свинячу грудинку. Дивовижний аромат. Будете у захваті, коли приготуєте цю страву.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know
Зверніть увагу на шкіру, вона не лише хрумка, а й стала значно товщою.
in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm. Before we sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Even in the hard times.
Це одна з найкращих страв, які ми їли. Рекомендуємо повторити. А на сьогодні все. Усім гарним людям миру, добрих сусідів і смачної їжі щодня. До зустрічі!